Поетичний марафон до дня народження Великого Кобзаря. Такого ще не було у нашому місті. 57 номерів, в основному вірші Шевченка. Але була і сучасна поезія, головне, вся патріотична. Першими стартували зовсім юні читці з дитячих садків. Відкрила дитячий марафон наймолодша учасниця Даніела Зуй. Їй близько 4 років. А потім ще 21 учасник. Всіх намагатимемося показати, але вірші читатимуть не всі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть Україну, не годи. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Притихло все, тільки дівчата, а соловейка не затих.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Всі учасники отримали подяки та подаруночки від організаторів. Подяка батькам та вихователям. Творчість Шевченка не найпростіша для прочитання навіть для дорослих. У марафонському блоці прочитання віршів учнями середніх класів вірші Шевченка вже зустрічались рідше, але й інші автори мали багато пронизливих рядків і оплески звучали постійно.
Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, Слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, навіки єдиній в моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю землю окропіте. І мене сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її.
Обнімите ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України!
І це вітчизна, рідний край, любо в ньому жити. Тут бабуні й дідусі, і сім'я весела, наші родичі усі по містах і селах. Мови рідної нектар додає нам сили, будить душі тут кобзар, щоб заговорили.
Дякую, дякую.
Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішою, а ти все нижче і нижче падаєш в бездонню.
Чому так темно, бабцю?
То зима, але за нею прийде переможна весна.
Чому малий я, діду?
То свобода, вона в тобі від вільного народу.
Чому не лячно, Боже?
Тут твій храм.
Я ворогу своєї віри не віддам. Я буду сильним землею, тут моя родина.
Єднаємося від батька і до сина.
Ведуча поетичного марафону Лариса Маслій неодноразово наголошувала.
Прекрасне виконання і підбір матеріалу. Проникливо дуже і дуже вражає, що наші діти настільки вони проникаються нашими подіями в Україні, які зараз, і проблемами, вірніше, відчуттям дорослих, як вони тонко передають стан і емоції душі нас, дорослих.
А іноді на обличчя дорослих накочувались сльози.
В єднанні запорука перемог, щоб націю здолати не вдалося. На нашім боці правда, віра, Бог. А ти, проклятий Каїн, начувайся, хай згине твоє військо сатанинське, Покайся перед Авелем, покайся за те, що цілиш серце українське. Наш дух міцний, не знищити, не вбити, підтримку маєм Божого плеча. Прийшов ти, Каїн, вільний люд бомбити, сконаєш сам від судного меча.
В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я.
Йшов 100-й день війни. Ти скажи, мій юродливий брате, доки будеш мене ти стріляти, доки небо буде сльози лити, знай, за гріх цей будеш ти платити. За сирени і безсонні ночі, за налиті страхом діток очі, за всі вирви, вибухи, завали, за життя, заховане в підвали. Тисячі смертей від рук бруднистих, за зруйноване село і місто. Кожен кущик, сонечко і хмару, ти за все нестимеш Божу кару. Бо чи може брат іти на брата, та чи гоже тебе братом звати?
А Діана Зубкова підібрала для свого виступу фотографії славутичан, загиблих на цій війні.
Живий ланцюг і прапорів стіна, вони в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді вмирають. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала батька у дитини. Плита холодна, фото та ім'я – це все, що залишилось у дружини. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарі щодня ростуть могили. Солдатські сльози і слова «пробач». Ми помстимося тим, хто тебе вбили.
Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила.
Ближче до фіналу ведуча програми поетичного марафону нагадала чудові рядки Тараса Шевченка.
Обнімітеся ж, брати мої, молю вас, благаю. Обнялися і об'єдналися українці, об'єдналися, як ніколи досі. Хто захищає нашу свободу зі зброєю в руках, хтось веде інформаційну війну, хтось дбає про біженців, створює прихистки, хтось переказує гроші та закуповує необхідне, евакуює, рятує з-під завалів. Хтось дбає про своїх близьких і вже будує план на відновлення, хтось дбає про наших тварин. Усі важливі і всі потрібні. І надалі давайте триматися таких загальнонаціональних обіймів, аби разом побачити нашу перемогу і відновити нашу Україну.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, щоб вас вітер не розвіяв.
А у фіналі поетичного марафону пролунали дві пісні у виконанні ліцеїстів.
Ой, люди, люди, істерія така, і Манхеттен, і Бруклін танцюють гопака. То в менеджері Apple і вся богема туса знімає вдома кеди і одягає буса. Туса козаки, шаблюка металева, і навіть сама британська королева, щоби діти не хворіли і віскі не скисало, носить у короні шматочок сала. І красиво все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре. І красиво, все у нас красиво, Подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і хоробрі, все буде добре, все в нас буде добре.
А всім учасникам поетичного марафону окрема подяка за створену поетичну атмосферу.
І попросимо, пошли нам, Боже, шевченківського полум'яного духу, мудрості, віри у щасливе майбутнє рідної, незалежної, мирної України. Дякуємо нашим захисникам і слава Україні!